Уривки із страшно веселої книжки «Карантин» читає автор Антін Мухарський. Хряк хуяк. Трапилася у нас минулої ночі пригода. Сиджу я собі тихенько в кабінеті, працюю над новою книжкою, нікого не чіпаю і раптом знизу чую крик. «Антінчику! До нас через паркан лізуть бандити!» Я миттю хапаю свою гладкодульну берету і по дорозі на горішню терасу розламую її притьмом, закладаючи два травматичні набої. Хто тут? Братан, не стріляй! Це я, Коля! Їбать, Коля, якого хуя? Я часом дозволяю собі подібні лінгвоформи, щоб легше було знаходити з простим народом спільну мову. Питання, з яким сусід звернувся до мене тієї ночі, дійсно виявилося вартим уваги. Та це ж справжній морський хронометр Уліс Нардін. Вибравшись на ганок, спантеличено крутив я у руках оригінальний швейцарський годинник з ремінцем із крокодилячої шкіри. Пацани продають, їм випити треба, а грошей нема. Скільки хочуть? Та десять тисяч гривень. Спиздили у когось, чи з убитого зняли. Та кажуть, що знайшли на полюванні. На гуся. <laughs> Коля, якого гуся? Я жодного клину за всю весну не бачив. Посуха кругом. Та знаю, знаю. А давай я у тебе його за сто баксів куплю. Пропоную щедро, бо такий годинник на о ел ікс коштує мінімум три тисячі доларів. Та ні, якщо він справжній, я його сам носити буду. Так, давай так. триста баксів, але це остання ціна. Тоді Коля годинник мені не продав. Те трапиться трохи згодом за містичних обставин. А зараз, шановний читачу і глядачу, прийшов саме час, щоб я повідав тобі місцеву плесецьку легенду про хряка на прізвисько Хуяк. Він прибився до нас з лісу, розповідав Коля, закусюючи грушеву самогонку свіжим сальцем, коли ми з ним на Великдень сиділи у хатинці барбекю. Був гібридом свійської та дикої свині. А я назвав його Хуяк, бо малий від дитинства мав своєрідний характер, такий бикуватий був, норовливий, ловив змій, жаб, курей, гусок ганяв, якось ледь не загриз діда, як той бухий спав на ганку. А найбільше любив копчені свинячі вуха. Це для нього був перший делікатес, отвічаю.
Я ото десь прочитав, що у Франції свині шукають під землею коштовні гриби. Трюфелі там чи як. Тоді то й прийшла мені в голову ідея натаскати кабанчика на кольорові метали. План був такий. Добу морю його голодом, потім даю понюхати мамкину золоту обручку і відразу в пащеку шматок копченого свинячого вуха. Гам! Потім знову морю його голодом. На цей раз обручку в землі трохи прикопую. Він її тільки раз знайшов. На тобі ще шматок вуха. Так само і сріблом робив та іншими кольоровими металами. Через рік він у мене мідяний натільний хрестик часів Київської Русі на глибині двох метрів знаходив, отвічаю. Сам отими такими іклами землю розривав. Вони у нього гігантські виросли. Ми з ним всі змієві вали обошли. Під Трипілля їздили. Вісім кладів срібних монет відшукали, а раз було в кургані скіфське золото здобули. Я через антикварів на зльоті його продавав олігархам. Мені чорні копачі за кабана десять тисяч доларів давали, а хуюшки, святе не продається. Поняв? І все б нічого, якби не цигани, що займалися мародерством на місцевих кладовищах. Раз пішов я на бухачку, повертаюся додому. Їбать! Три трупа на подвір'ї. Замки зрізані, двері у загончику відкриті, а у трупі вуха пообгризані. Хуяк, ото циган замість мить іклами пошматував, а сам з'їбався. Тож з того часу у Плесецькому та сусідніх селах хуй хто покійників золотими зубами ховає або срібним ланцюжком. А я вже не кажу про ордена і медалі. Як стане таке, наступного дня могили розриті, гроби повідкривані, а у всіх покійників вух нема, поняв? Отвічаю. Колю вбила блискавка, коли він незаконно пиляв ліс в Мотовилівському лісгоспі. Це сталося на початку червня. Стояла спека. Друзі привезли його тіло на відкритій вантажівці близько шостої вечора. Де годинник? Суворо поцікавилася баба Катря, що була майже сліпа, обмацавши тіло онука. Бігом віддавайте, бо зараз прокляну всіх до третього коліна. Та ось о, випорпав хтось з кишені коштовний хронометр Уліс Нардін. Ми ото його зняли з руки, як робили йому штучне дихання.
На похороні плакали всі. Лише Катря була суха. Та коли отець Іван закликав рідних до останнього прощання, якось закліпала очима, зашморгала носом, самотужки доплентавшись до труни, поцілувала небіжчика у лоба, непомітно поклавши йому під подушку коштовний годинник. Тієї ж ночі, після похорону, знизу знову почувся істеричний крик. «Антінчику! До нас через паркан знову лізуть бандити!» Зробивши попереджувальний постріл в бік повні, я стояв в її сяйві на горішній терасі, наче той Чингачгук, питаючись: «Якого хуя?» «Антоха, це я, Коля», проказав знайомий голос. Швидка, як не дивно, приїхала досить швидко. Це вдруге за життя у мене стався серцевий напад чи щось подібне. Майже непритомний лежав я у вітальні, слухаючи оповідь живого Колі, який допоміг моїй дружині Єлизаветі опустити тіло з горішньої тераси. Бля, Антоха, це пиздець, отвічаю. Прокидаюсь я в абсолютній темряві. Хотів встати, а лобом щось хуяк. Руками довкруж помацав, їбать. У труні лежу, але не злякався. Є у мене хрестик на тілі, титановий. Ним можна як викруткою, стамескою або як ножем користуватися. Починаю я потроху колупати хрестиком кришку гроба, як в фільмі «Карантіно», а тут чую, хтось копає. І точно, за дві хвилини підривають кришку. А це хряк-хуяк. Учуяв, бач, кольорові метали, і хрестик мій, і годинник. Та як побачив мене живого, закляк. Став, блядь, такий, сука, на мене дивиться. Воно ж, наверно, і для тварини страшно, коли людина у труні сідає. Ах ти ж мій ріднесенький, кажу. Ну от ми з тобою і зустрілися. А він тільки так хуяк, шурх, нема його, з'їбався, поняв? Я як з могили вибрався, відразу до пацанів пішов. Вони й розказали мені про блискавку. Та рідна земля, либонь, допомогла. Спеціалісти кажуть, як кого блискавкою хуйне, то неодмінно треба тіло в землю прикопувати. Сира земля заряд витягає. Так я це його, Антоха, готовий тобі годинник за триста баксів продати, бо, знаєш, бухнути дуже хочеться після всього. Пацани оно під грушкою чекаєш. Чекають. Візьмеш? Коля, от скажи чесно, то пацани тебе розкопали, коли полізли у могилу за годинником? Та тю, ти шо, та то, та то хуяк мене розкопав, я тобі мамою клянуся, ось тобі хрест святий.
Тож, коли читачі у коментарях питаються, що то за тваринка така дивна на логотипі вашого видавництва, чи то, може, кабанчик, чи бичок, я, випростовуючи з-під манжета сорочки коштовний Уліс Нардін, відповідаю: то бикуватий хряк-хуяк. Головне тотемне божество України. Бо хто у нього вірить, на того чекає нове життя після смерті. Отвічаю. А придбати нову книжку «Карантин» або передзамовити можна на нашому сайті укр ідея бук крапка ком крапка ю а. Чекайте на нові уривки. До зустрічі! Щиро ваш Антін Мухарський.